Шановні бродівчани, до вас звертається бродівський міський голова Анатолій Белей. Остання субота листопада – день пам'яті жертв голодоморів. Цей день дає нам усім можливість збагнути просту істину. Життя людини – найбільша цінність у світі. Саме тому ми повинні знати правду про своє минуле, про мільйони закатованих голодом українців. Зобов'язані пам'ятати, аби не повторилося найстрашніше за всю історію України – штучне, насильницьке винищення людей. О шістнадцятій годині запалімо свічки на підвіконнях своїх осель. Схилімо голови в молитві до Бога за упокій душ, заморених голодом. Нехай маленький вогник свічечки нагадає кожному українцю: ми пам'ятаємо безневинно убієнних жертв голодоморів. Ми не забуваємо. З повагою, бродівський міський голова Анатолій Белей.